Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Він холостяк, який знайшов кохання на проєкті і став щасливим сім'янином. Коли парубоцьке життя набридло Нікіті Добриніну, красень без жодних вагань прийняв пропозицію стати головним дев'ятим холостяком країни. Нікіта зізнається, не вірив, що знайде кохання на телепроєкті. Зате його дідусь був іншої думки. Він одразу помітив, як по-особливому онук дивиться на одну з учасниць – Дашу Квіткову. Колись вони жили в одному місті – Чернівці, і навіть мали спільних знайомих. Здається, цю парочку на очах у мільйонів звела сама доля. Але півроку закохані змушені були ховати від світу свої почуття. До фіналу шоу їм було заборонено показувати кохання на людях.
Ми літали різними літаками, бо це єдиний був вихід за кордоном десь просто погуляти, пообійматися на вулиці. Ми намагалися максимально бути містер і місіс Сміт.
Улітку двадцятого відгуляли весілля, а вже влітку двадцять першого вперше стали батьками. У будинку своєї мрії закохані одразу зробили не одну дитячу кімнату.
Велика сім'я – це, це класно. Я думаю, що ми не будемо зупинятися.
Та й на кар'єрних досягненнях Добринін не зупиняється.
Нарешті звістка, про яку я можу розповідати абсолютно всім. Я став новим ведучим ЖВЛ.
Нікіта успішно пройшов кастинг та став новим ведучим програми «Життя відомих людей». В оновленому форматі вона виходитиме на телеканалі ТЕТ. Ну а просто зараз Нікіта у студії «Сніданку вихідний» поділиться секретами сімейного життя та познайомить колег зі своєю дружиною.
Ну ось ми разом в студії. Привіт, Нікіта Добринін.
Привіт.
Вітаємо
Дуже радий, дуже
Да, дуже
тебе в нашій родині.
радий.
приємно, да.
Е, з пирогом будемо.
Я дуже вчасно. Я дуже вчасно розумію.
А ти знаєш,
Ну, по-перше, ми тебе вітаємо з тим, що ти став новим ведучим проекту жі ві ел, так?
ведучим, так? Життя відомих людей.
Відомих людей.
Абсолютно вірно. А ось так ми зустрічаємо всіх наших гостей, які приходять до нас у будинок.
Життя відомо. А я приходжу сюди поснідати кожної неділі.
Ідеально. Ідеально.
Скажи, чим ти зазвичай снідаєш?
А в мене є стандартний сніданок. Це, як правило, яєшня а, і вівсянка.
Угу.
Інколи з фруктами, інколи без. Це дуже простий сніданок і, звичайно, кава. Я обожнюю каву зранку. От звук кавомашини десь...
Ти так нормально їси, да. Готуєш сам.
Да?
Ти вмієш готувати?
Мені для, для, вмію, але от пиріг, наприклад, я не зміг би приготувати.
Бо я не вмію. Ну, але просте щось, яєчню, кашу, вівсянку ти можеш приготувати, так?
Для мене це... Так, ну, тобто я, мені здається, що чоловіки інколи вигадують, що вони не можуть, чи отак от в них все виходить.
Ну, тобто ви з мене зробили лінюха, просто. От зараз зробили двоє лінюха.
Ні, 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 насправді все ми чоловіки
То не ми, це
Ну, але хай буде
вміємо.
ти.
так, хай так буде, хай так буде.
Але коли жіноча рука торкається страви, тобто це ж це справжня магія, тому...
А ми, жінки, вважаємо, що коли чоловік на кухні творить, то це просто неймовірно і смачно.
І всі сидять голодні.
Ні, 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 неправда. Чоловіки просто фантастичні. А до речі, хто у вас в сім'ї такі? От є якийсь розподіл, знаєш, там роботи? Е, Даша більше готує, або більше займається дитиною. Як у вас в родині?
А ми намагаємо...
Ви ж молода родина, ви так по-сучасному, можливо, все, по-інакшому.
Так, і ми намагаємося доповнювати одного, тому що я розумію, що у Даші достатньо багато там клопотів і роботи, коли вона зараз є під час війни.
Угу.
А в мене є свої заняття і робота, тепер ще більше роботи на проєкті ЖВЛ. А, то ми якось доповнюємо. Немає в нас такого, що це суто там чоловіча або ж тільки жіноча має бути робота.
Угу.
Е, інколи я можу щось приготувати, інколи Даша, інколи щось виходить там замовити, чи там батьки там приїхали, приготували таким чином якось.
Клас! А у нас, до речі, ми знаємо, що Даша є на зв'язку.
Даша, Даша, Даша. Даша, доброго ранку.
Привіт!
Привіт, друзі! Привіт!
<laughs>
Привіт.
Раді, раді знайомитись.
Даша, доброго да.
Так, куди нам дивитись? Ну, ось ми можемо Дашу
Ну,
Навзаєм, навзаєм.
бачити тут. Е, ми, ми обов'язково ще зустрінемося разом а, із вашим малим, ось тут в нашій студії, щоб у нас був справжній сімейний обід за круглим столом.
я тут добре бачу.
Домовилися?
Так, домовилися, домовилися.
Даша, Нікіта часто готує вдома? Ну, чесно.
Нікіта часто готує.
А, ну, все.
Ми разом готуємо, або Нікіта готує, або я готую. А от щодо батьків, я б тут трохи посперечалася.
А ну, розкажи нам правду.
Ну, просто батьки до нас не так часто приїжджають, і коли приїжджають, вони загалом взагалі не готують, <laughs> тому щось він тут трохи прибрехав.
Ну вони ж нам привозять різні баночки, закрутки, а, що там ще, а, знаєш, що мама, якусь ковбасу.
Що мама завжди може там привезти?
Ну, це дідусь, це дідусь таке робить.
Тобто батьки завжди впевнені, що ми голодні, постійно голодні.
Ну, є таке у батьків, знаєш, хочеться щось добренького дітям принести.
Та-та-та.
Даш, а ти можеш пригадати, як Нікіта тебе знайомив зі своїми батьками?
Звичайно, можу пригадати. Я, напевно, ніколи цього не забуду, тому що я дуже нервувала. І мені взагалі було, знаєте, так трохи лячно, тому що я була єдина, з ким Нікіта знайомив дідуся. А я знаю, що дідусь для Нікіти прям дуже важлива людина.
О.
І, ну, в мене на, на емоціях, на нервах щось таке відбулося, що крім там слова «згідна», так, <laughs> звичайно, я, в принципі, нічого не могла відповісти. Ну і плюс дуже багато було речей, які просто співпадали. Тому що ми думали всі в одному напрямку. І тому, ну, знаєте, це було класно. Ми готували голубці, тому
Тобто, може, це була така своєрідна перевірка?
Перевірка, так.
Зараз побачимо, як ти голубці крутиш.
Та, звичайно, звичайно. Але дідусю сподобалось, він сказав, що все супер.
Ой, це дуже приємно.
У вас, у вас був рік дитині, правда? Під час війни, так?
А, так, і от тринадцятого числа буде рік і місяць.
Як ви святкували взагалі?
І ви були не разом в той момент?
Рік і місяць. Ну, а було тринадцятого липня, так?
Як ви цю разом?
А, ні, ми були разом.
Ага.
Ми були разом в той момент. Ми відсвяткували в колі найближчих. Ми не хотіли робити, ясно, і не було можливості робити масштабну якусь вечірку, але дуже хотілося зробити малому сюрприз. Ми замовили два тортики. Один тортик був для Лева виключно. Він був саме з тих продуктів, що він міг їсти в рік абсолютно все, що там є в тортику. І один тортик для дорослих. Я замовив кульки, отакі.
Наступного разу замовляйте в нас.
А,
Добре?
На нас чи?
Ні, ні, в нас, у нас, не на нас, а у нас.
А, у, у нас.
Замовляйте у нас. Ми теж вміємо нормально готувати тортики.
так. Хороші пироги. Так. І от ми влаштували, як бачите, от кульки,
Але він
Ой,
вишиванки вдягнули,
красивий.
світлини клас.
так, і...
На, на дружину більше посхоже, ні? Мені здається.
А, це правда, це правда.
Та?
Від,
Крас.
<laughs> Чомусь мені так здалося.
і я щасливий, що, що, малий, що в мене дружина така красива, і малий схожий на мою дружину.
Ні, ну, кажуть, що, кажуть, що сини повинні бути схожі на мам,
На, на маму?
На маму.
на мам, да, на мам, та, тоді вони будуть дуже.
Та, але знаєте, це таке ян, е, обличчя янгола з характером чоловіка. Це просто комбо.
Ні, ну, хара... щось має бути від тата? Ну, щось, хоч щось має бути від тата, правильно?
Обов'язково.
Дякую, Даша, що ти на всю країну розказала про, про мій характер.
Ми в ЖВЛ дізнаємося ще більше про тебе. Даш, скажи, ти е, дуже переживала? Як ти підтримувала? Чи переживав Нікіта, коли він проходив кастинг? Як це вдома обговорювалось?
Е, ми переживали, тому що коли ви зателефонували, ми теж були разом. Е, і Нікіта їздив на кастинг, я його чекала вдома, потім він писав мені, як все пройшло, і він насправді дуже переживав. І коли все підтвердилось, ми тоді святкували, я сказала, що я дуже ним пишаюся, тому що я вважаю, що він дійсно найкращий ведучий, вибачайте, але це просто чоловік. От, тому,
Так, так і має бути в родині, це прекрасно, ця підтримка, вона неймовірна. Ну, тепер дивитися, лайкати е, всі пости ЖВЛ е, для того, щоб така ця підтримка була з червоною ниточкою.
я,
Ну, ти переживав, Нікіта?
я таке роблю.
Я, я хвилювався насправді, а ти знаєш, хвилювався двічі, тому що я прийшов на кастинг і я побачив всі знайомі обличчя. Ну, всіх людей, фактично, про яких знімають сюжети, або ж знімали раніше там ЖВЛ.
Ти відчув конкуренцію ось цю?
Я відчув конкуренцію, коли я побачив там Богдана Буше, актора і блогера, там Вову Дантеса, потім знаю там Позитив, повно акторів пробувалося, можливо, не в той день, але дуже багато людей хотіли стати ведучими ЖВЛ.
Угу.
І мені пощастило.
Ні, ну не пощастило. Я не люблю, коли це коли щас, коли пощастило.
Це збіг різних, да.
Ти заслужив цю історію, тому що ну потрібно це треба заслужити.
А, заслужив, так, це точно, тому що і про відомих людей знаю, і персонально з багатьма знайомий, і є про що розповісти. Тому а, для мене це не просто був а, такий шанс, а це справді це робота, це професія, і мені було цікаво от нарешті робити це в кадрі і розповідати те, що і так я знаю, те, що так мене оточує.
Ну, це здорово.
Хочеться зараз повернутися до тих подій, які ми всі разом пережили в лютому. Як ви, де ви були, як ви сприйняли всі новини? Ми зараз продовжуємо це переживати, кожен е, в своєму регіоні по-своєму, бо ситуація в Україні різна. Але розкажіть, поділіться своїм життєвим досвідом, як у вас це було?
А, ну, мені здається, от Даша а, не дасть мені збрехати, вона відчувала, що буде війна.
Угу.
А от буквально за день, за два в неї було відчуття. Правда, Даша? Ти якось навіть...
Ввечері, ввечері двадцять третього числа зібрала такий дзвінок, кол з усією родиною, сказала, будь ласка, я просто благаю, нам треба їхати. Я просто відчуваю, що треба кудись поїхати подалі від Києва. Якщо нічого не станеться, так і буде круто, ми просто відпочинемо. Але о п'ятій мені, мене всі, всі заспокоїли, батько сказав, нікуди не їдемо, Нікіта сказав, в мене робота. От, а о п'ятій ранку пролунав дзвінок від мого тата, він сказав, що щоб ми збиралися, їхали до них, а ми живемо біля Жулян. І я як сьогодні пам'ятаю, коли ми просто з Нікітою підходимо до вікна, тому що це була ніч, там дитина тільки прокинулась, ми не готували, поклали спати, підходимо до вікна, і ми просто бачимо, як на Жуляни щось летить і стається вибух. І в мене починає все тремтіти, паніка, сльози. Я просто я до сих пір не можу повірити, що це дійсно відбувається.
От ми в той час поїхали за місто, і от майже навіть трошки більше, ніж місяць, от найактивніший період, ми були під Києвом.
Угу.
Ми не хотіли нікуди їхати до останнього, я пішов в той час в Т Р О, і мені навіть так було спокійніше, тому що я, я знав трошки більше, напевно, а не просто з новин, бо ми разом з хлопцями стояли з З С У на пості, і, і мені було спокійно, що я виконую якусь функцію, захищаю свою сім'ю і, і знаю, що зараз відбувається.
Угу. Угу. Угу.
От це так, власне, пройшов перший місяць, потім вдалося сім'ю відвести на Західну Україну.
Ось ми бачимо світлини такі зворушливі.
От, Даша була дуже сильно проти, і вона дуже не хотіла, переживала просто за мене.
Ну просто уявіть, просто, просто уявіть, що вночі е, ваш чоловік е, йде в тероборону у ліс.
Так, це надзвичайно складно.
Він І він патрулював ліс.
Надзвичайно складно, емоційно.
І
Ну, я, я дуже сподіваюся, Дашенька, що всі, е, що все най-, найближчим часом закінчиться. Ми, знаєте, вся Україна над цим працює, кожен на своєму фронті. Е, хочеться зараз трішки, хоча б в недільний день, про майбутнє. Е, вже багато відзнято нових сюжетів в твоєму новому проєкті ЖВЛ.
Так.
Розкажи, що тобі найбільше запам'яталося, от найяскравіші моменти?
Ну, ну, глядачам, напевно, вже запам'ятався сам факт, що ми е, цікаво там зробили історію з Арестовичем. А, про, просто нагадаю, подарувала Катя Король йому значок два-три тижні, в якому він всюди тепер з'являється на прямому ефірі з Фейгіном. Ми навіть зробили, і вам пропоную заходити в аккаунт Тету, а, розіграємо десять значків, а, два-три тижні кожен має шанс їх отримати. Просто в нашому інстаграмі подивіться Тету. І а, кошти ми передамо як донати на притулок для тварин. Там дуже прості умови.
Ну, це така дуже тонка, дуже тонкий такий гумор, правда ж?
Так, і, і він сказав, до речі, що це найкращий подарунок під час війни, який зробили.
Ну, я собі
Так.
Я ось відкрила сторінку ТЕТ, е, якраз видно ось цей момент, е, чіпляє Олексій е, значок в два-три тижні.
уявляю, так.
Ну, звичайно, це вже дуже багато людей цитувало, ми це знаємо. І заходьте в соціальні мережі, там завжди можна відстежити, подивитися, е, задонатити, легко дізнатися, як це зробити.
Ну і вам ще скажу, що дуже багато зірок, відомих людей нам саме довіряють, і це дуже приємно. Наприклад, ми робимо якесь включення, а до останнього там Льоша Позитив не хотів розповідати про свої якісь творчі плани. Тепер ми точно знаємо, коли в нього вийде альбом, а з ким він планує найближчим часом записати дует.
Тобто ти ще більше здружився на кастингу з тими, хто буде героєм життя відомих людей.
Так, і, і тепер вони від, відкрито говорять. На, наприклад, якщо а, багато, я впевнений, знає актора Тараса Цимбалюка, а, він розійшовся зі своєю дружиною,
Так, звичайно.
Так.
а, не витримала, не витримали так війною, це точно.
Сім'я випробування війною.
Але він нам довірився і сказав, кого він справді кохає, і з ким він хоче будувати стосунки. Так.
Ого!
І це насправді така історія, яку люди зазвичай тримають всередині, а от в нашій програмі вони відкриваються.
Так там інсайдів, інсайдів у вас буде, я так.
Так. Нам ледве вдалося зловити Альону Альону, яка просто от між аеропортами, вокзалами зараз переїжджає, тому що дає постійно концерти.
У нас двадцять секунд, але я вже в очікуванні життя відомих людей.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.